Є кілька причин, чому важливо, що Ісус був мертвим протягом трьох днів перед своїм Воскресінням. По-перше, Воскресіння після трьох днів смерті довело противникам Ісуса, що Він справді воскрес із мертвих. Чому? Згідно з єврейською традицією, душа людини залишалася з її мертвим тілом протягом трьох днів. Після трьох днів дух відходив. Якби Воскресіння Ісуса відбулося того ж дня або навіть наступного дня, його ворогам було б легше стверджувати, що Він ніколи не вмирав насправді. Важливо, що Ісус почекав кілька днів після смерті Лазаря, перш ніж прийшов воскресити його, щоб ніхто не зміг заперечити це чудо. Ісус же розжалобився знову в собі і до гробу прийшов. Була ж то печера, і камінь на ній налягав. Промовляє Ісус: відваліть цього каменя. Сестра вмерлого Марта говорить до нього: уже, Господи, чути, бо чотири вже дні він у гробі. Ісус же каже до неї: чи тобі не казав я, що як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш? І зняли тоді каменя, а Ісус ізвів очі до неба й промовив: Отче, дяку приношу тобі, що мене ти почув. Та я знаю, що ти завжди почуєш мене, але ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоб увірували, що послав ти мене. І, промовивши це, він скричав гучним голосом: Лазарю, вийди сюди. І вийшов померлий по руках і ногах обв'язаний пасами, а обличчя у нього було перев'язане хусткою. Ісус каже до них: розв'яжіть його та й пустіть, щоб ходив. Друга причина, чому Ісусу було важливо бути мертвим три дні, полягала у виконанні біблійного пророцтва. Ісус особисто стверджував, що Він буде мертвий три дні. Як Йона перебув усередині китовій три дні і три ночі, так перебуде три дні та три ночі й Син людський у серці землі. І з того часу Ісус став виказувати своїм учням, що Він мусить іти до Єрусалиму і постраждати багато від старших, і первосвященників, і книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня. А наступного дня, що за п'ятницею, до Пилата зібралися первосвященники та фарисеї, і сказали: пригадали ми, пане, собі, що обманець отой, який живий іще був, то сказав: по трьох днях я воскресну.
Ці три дні були важливими і в інших відношеннях. Ісус помер у п'ятницю чотирнадцятого Нісана, в день, коли було принесено в жертву пасхальне ягня. Його смерть уособлює смерть досконалої, бездоганної жертви за нас. Його воскресіння на третій день відбулося в перший день тижня, ілюструючи новий початок і нове життя для всіх, хто довіряє йому. Отже, чому Ісусу було важливо бути мертвим протягом трьох днів перед своїм воскресінням? Перше, щоб невіруючі юдеї не могли заперечувати, що Ісус дійсно був мертвий. Друге, тому що про три дні пророкував сам Ісус. Крім цих двох причин, Слово Боже не вказує чітко на причину необхідності трьох днів між смертю і воскресінням Ісуса.